Родився у місті Прудентополіс, це на центр штат Парани. Село називається Лінія Есперанса, якщо перекласти, це село Надія. В українській родині мама і тато походять з, з, з українського е, народження. І молитви це постійно вдома. Це також бабуся, діду жили разом. І молитви все між родиною. І моя родина все була дуже при церкві. Тато також все працював при, при комітету церкви. І так що я від початку також був при церкві, навіть служив як служба вівтаря. Так що все біля церкви було. Українська мова, вона в селі була дуже присутна, бо всі наші сусіди, вони розмовляли і розмовляють поки що по-українськи. Але українська мова така, що сто років назад, яка приїхала, така вона стоїть. Я з, з маленька хотів бути отцем. Но що мій батько, він не хотів би я зайшов в семінарію. Він казав, почекай, е, закінчи школу, не елементарно, потім підеш. Він думав, що я зміню мою думку. Це не, не змінив, потім вивчив також середню школу. І тоді казав, що я таки би хотів увійти в семінарію. Тато не хотіли, бо вони працювали при фермі, вони мали собі там е, трактора і землі, і хотіли б я також продовжував свою працю на, там, на поле, на фермі. І тоді один сусід, він казав так до тата, е, Петре, лиши, якщо він буде отець, буде, якщо ні, він вернеться. І тато змінили думку. І мене так упустили, щоб я зайшов у семінарії, і так я продовжив своє навчання тут в Коритибі.
Як відрізнялася Україна з розповідей і побачена особисто?
Що мені дуже вразило, це є красота України. Це красота наших церков, станції, метро там в Києві, це було дуже мені важливо. І життя просто в Україні. Знаєте, це було дуже мені таке дуже вразливе на, на мої очі. І, можна сказати, та духовність також.
Як ви стали ректором?
Коли я був в Римі, конгрегація для священників, вони там давали курс для ректорів, на приготування майбутніх ректорів. Конгрегація вона так казала, що ті, коли приїжджають до Риму священники, коли вертаються до своїх єпархій, зараз владики ставлять для ректора. І тоді вони хотіли давати таку підготовку. І владика Володимир попросили, щоб я цей курс взяв. Я взяв цей курс. І тоді вернувся до Бразилії у п'ятнадцятому році, це було на місяць кінець, на, на початок серпня. І зараз в листопаді вони призначили мене ректором семінарії. Так що три роки після закінчення семінарії мене вони поставили ректором тут в семінарії е, в Коритибі.
Що найскладніше за ці роки?
Трудність, е, як найкраще приготувати священників на майбутнє. Бо я все їм кажу, що в моїх руках є також майбутнє церкви. Бо як вони приготовляться, як я їм дам приготуватися на бути добрі або ні священниками, це трохи е, відповідальність велика. Не? І це мені трохи е, тиснить, і, і чи я такої передаю або ні на це. Це велика така турбота мене всередині.
Що покращили в семінарії?
Кажу, це ректор, він не є проти семінаристів, але він є біля, щоб могти поговорити і щоб вони були відкриті. Це вони постійно говорять, свої труднощі представляють, ми так орієнтуємо, все бути більше присутні з ними. І я думаю, що покращило трохи більше на напрямку літургіки. Бо колись ми дуже мало мали, і тепер трохи більше. І, наприклад, вечірні, це майже я не знав, коли поїхав до Риму, бо ми не мали. І тоді після того ми трохи ввели в семінарію, в інші той води. Так що трохи в літургіку ми більше подивлялися на, на формацію також.
Яким є портрет семінариста у Куритибі?
Ми дуже е, так ставимо е, доступ мати до людей пасторально. Знаєте, це є формація, це є духовність, е, формація інтегральна, так можемо сказати. Це духовність, е, інтелектуальну, пасторальну, е, на, на всі огляди, щоб могти е, добре служити людям. Бо тут в Бразилії воно вимагає більше пасторально. Це є доступ до, до людей, орієнтація, бути біля людей, керувати не тільки над духовністю, але також при державі, з тими законами. Це трохи всього треба дуже добре знати. Не? І також з огляду фінансів. Не? Не тільки в семінарі не дивишся тільки на, на, на духовність, на, на інтелектуальність, але також на всі рівні.
Семінарія діє лише для вашої єпархії?
Ні, це, ця семінарія, вона на, на цілу Бразилію. Так, семінарія Прудентополі, е, єпархія Прудентополі, вона не має семінарії. І тоді вона е, дає семінаристи, щоб тут переживали і тут навчалися в Куритибі. Бо тут в Куритибі є ті факультети, що вони е, дають е, формацію для семінаристів. І це дуже добре. Бо воно керує на до священства. І це, це, це дуже добре.
Який стан української мови в семінарії?
Сьогодні трохи е, погано, бо вже дуже асиміляція велика сталася. Деякі приходять і не розуміють або розуміють мало.
не говорять або мало говорять. І тоді тут семінарія дає можливість, що мати пари внутрішні, щоб могти трохи підігнати. Але це не є легко, бо коли тільки вчиться і не розмовляєшся, і не спілкуєшся з іншими, і воно трохи, можемо сказати, йде дуже слабо, знаєте. Але ця практика в нашій семінарії повністю літургія, це є українською мовою, і в наших церквах також, і це дає можливість також хоч до, до літургії підігнати свою, своє вивчення тих слів, які є тексти наші. Але тут ми маємо одна сестра Марія Деметрів, сестра Василянка, що вона займається з українською мовою, з нашими семінаристами. Так що вони щотижня мають пари українською мовою.
Чи передбачають вступні випробування спів?
Ні, ми тут не маємо ніяких. Але тут ми маємо також один наш керівник, який вивчив при державний університет, і він дає навчання на голос. Це просто на читати ті всіякі ті тексти на спів і також трохи виробити свій голос. Так що воно допомагає багато, як найкраще використати свій голос при співу.
Яким є майбутнє для церкви в Бразилії?
Є майбутнє. Я дивлюся, що є. Ми періоди маємо нараз менше семінаристів, нараз більше, але все маємо покликання. Нараз є один, два, тепер є сім на, на дві митрополію і на єпархію. Але покликання ще поки що ми маємо із наших українських родин. І майбутнє воно є, бо ми маємо при наших церквах е, ті гурти молоддю, ті діти, катехізації. І це наші семінаристи, вони також е, працюють з ними при парафіях. Так що вони за своїм досвідом, присутністю, і вони дають також давати знати, що є семінарія, за покликання і також майбутнє церкви. Це була би проблема, би коли наших молодь або наших дітей не би було. Тоді була велика проблема, бо майбутнє церкви це було би трохи, е, так можемо сказати, е, не буде, було би дивитися наперед. Це було питання наших священників, наших, нашої церкви тридцять, сорок, п'ятдесят років тому. Що буде з нашою церквою за десять-двадцять років тому? І вже перейшло. І ми тут є, і маємо нових покликань. І такі покликання добрі, що вони приходять більш старші, але вони свідомі, що вони хочуть собі для, для життя.